Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Момент істини настав. Збірна України зіграє вирішальні матчі у боротьбі за вихід на Мундіаль дві тисячі двадцять шостого проти Франції та Ісландії. Сергій Ребров оголосив заявку на ці поєдинки, і ми бачимо в ній сюрпризи та несподіванки. Пропонуємо разом проаналізувати вибір Реброва та розставити ключові акценти, адже ціна цих матчів надзвичайно висока. Перед початком відео нагадаємо, компанія VBET Україна – преміум спонсор національної збірної України з футболу. Разом сильніші. У цьому відео всі глядачі збірної зможуть знайти спеціальний промокод від VBET. Якщо такий контент вам до вподоби, то поставте вподобайку та підпишіться на наш канал. Відзначаємо повернення до збірної Олександра Караваєва, який отримав виклик вперше з жовтня дві тисячі двадцять третього року. тридцятитрирічний гравець виграв конкуренцію у стартовому складі «Динамо» у Олександра Тимчика. Він відзначається результативними діями в У П Л у п'яти матчах поспіль, а це три голи та три асисти. Загалом же у десяти матчах чемпіонату Караваєв має уже вісім результативних дій. Нарешті отримав виклик до збірної України багаторічний капітан молодіжки Арсеній Батагов, двадцятитрирічний центрбек є ключовим гравцем турецького Трабзонспора, за яким полюють клуби з топ-чемпіонатів. Він є шульгою і в теорії може стати заміною для Миколи Матвієнка. А основний голкіпер Полісся Євгеній Волинець замінив у списку збірної і іншого воротаря житомирського клубу Георгія Бущана. В останніх чотирьох матчах Полісся в У П Л Волинець не пропустив жодного голу. Але за наявності Трубіна та Різника очевидно, що він не претендуватиме на місце в основі. Цікаво, що Андрій Лунін до збірної знову не приїде, хоча він не є травмованим. Як вважаєте, це рішення тренерського штабу через брак ігрової практики Луніна чи відмова воротаря Реалу приїздити до збірної без гарантії місця на полі? Діліться думками у коментарях. Лінія захисту збірної виглядає цілком стабільно за іменами. Знову летітиме через океан Олександр Сваток з Остіна. В Ем Ел Ес він грає регулярно, хоча його команда багато пропускає і вже завершила сезон розгромним вильотом від Лос-Анджелеса Смолякова. У вересневих та жовтневих матчах за збірну він не провів ані хвилини. Мабуть, Сашко не має жодних проблем із джетлагом і полюбляє довгі трансатлантичні перельоти, щоб посидіти на лаві для запасних у головній команді. Зате у резервному списку опинився Максим Таловєров, який встиг дебютувати за Сток-Сіті у чемпіоншипі і вже навіть потрапив до команди тижня цього турніру, причому граючи на позиції правого захисника. Особливий матч проти французів буде для Іллі Забарного, адже поєдинок відбуватиметься на домашньому стадіоні його Пе Ес Же.
Парк де Пренс. Забарний не має проблем із адаптацією у новій команді, грає регулярно і навіть спробував себе на позиції правого захисника. До речі, можливо, і Реброву слід використати Іллю на цій позиції. Там, крім Караваєва, є також Юхим Конопля, що потрапив у неприємну історію із вподобайками проросійського контенту в Інстаграм, але вибачився і виклик до збірної отримав. Напишіть у коментарях, хто має зіграти проти французів праворуч в обороні – Забарний, Конопля чи Караваєв. Їде до збірної Віталій Миколенко, місце на полі якого не підлягає сумнівам. В Евертоні він грає без заміни, навіть виникають чутки про інтерес до нашого латераля з боку інших європейських клубів. А в разі чого підстрахувати його може Богдан Михайличенко із Полісся. Він також грає без замін і також не відзначається результативними діями. Отримали виклик також і постійні збірники – гірники Микола Матвієнко та Валерій Бондар. Хоча у нещодавньому класичному Бондар опинився на лаві для запасних. Та й у збірній він не часто з'являється на полі. Як і в жовтні не допоможе збірній Олександр Зінченко. Цього разу він зазнав травми паху і не приїде до розташування команди Реброва. Зате порівняно із жовтневими поєдинками до збірної повертаються Віктор Циганков та Олександр Зубков, які відновилися від травм. Циганков відзначився за Жирону голом у кубковому матчі проти нижчолігової Констанції. Їхнє повернення позначається на ролях Владислава Велетня та Олександра Назаренка з Полісся, які тепер переведені до резервного списку. Назаренко останнім часом втратив ігрову практику в команді Руслана Ротаня. А от Велетень у нещодавньому матчі проти Оболоні записав на свій рахунок гол та два асисти. Разом з тим, дедалі менше грає за Полісся Олексій Гуцуляк. Втім, Сергій Ребров запросив його до збірної, а вибір на позиції лівого півзахисника усе ще вкрай обмежений. Знову ми побачимо в головній команді Руслана Малиновського. Герой матчів проти Ісландії та Азербайджану відзначився голом за Дженоа у серії А. Перебуває у класній формі і готовий надалі приносити користь збірній України. Продовжує стабільно грати в А П Л за Брентфорд Єгор Ярмолюк. Швидко відновився від ушкодження, що зазнав у збірній у жовтні півзахисник Бенфіки Георгій Судаков. Також у центрі поля у Реброва є динамівці Володимир Бражко та Микола Шапаренко. Вони давненько не відзначалися результативними діями, а Шапаренко взагалі лише нещодавно відновився від ушкодження. Буде в збірній також і Олег Очеретько із Шахтаря, який забив дебютний гол за гірників в У П Л у ворота Кудрівки. Проте цього разу у резервному списку опинився його партнер по команді Артем Бондаренко, як і ще один хавбек Шахтаря Єгор Назарина.
А також одразу п'ятеро динамівців: Руслан Нещерет, Костянтин Вівчаренко, Олександр Тимчик, Олександр Піхальонок та Назар Волошин. Напишіть у коментарях, хто з гравців із резервного списку мав би бути в основному. Відсутність Волошина може стати проблемою, адже на лівому фланзі півзахисту у Реброва знову майже немає вибору, хіба що Гуцуляк або той таки Судаков. Щоправда, Волошин пропустив останні кілька матчів через травму. На щастя, повертається до збірної форвард Роман Яремчук. Він, як і раніше, отримує обмаль ігрової практики в Олімпіакосі, однак у кубковому матчі проти Волоса вистрілив дублем, зокрема оформив шедевр. Владислав Ванат із Жирони видав гол плюс асист у матчі проти Констанції, але уже понад місяць не відзначається в матчах Ла Ліги, де у його команди відверто кепсько складаються справи, і вона йде на останній позиції у турнірній таблиці. А от Артем Довбик традиційно викликає багато розмов та суперечок у пресі. Подейкують, що він став пріоритетною ціллю Мілана у зимове міжсезоння, а нещодавно Довбик відзначився переможним голом за Рому у матчі серії А проти Парми. До речі, чи не здається вам, що у вирішальних матчах збірної точно не був би зайвим Андрій Ярмоленко? Його досвід та авторитет могли б бути корисними і у роздягальні, і з лави для запасних, і безпосередньо на полі. Тим більше, в останніх матчах «Динамо» він регулярно грав в основі і проводив чималий час у грі, та й відзначався важливими голами у воротах Кривбасу та Шахтаря. А ще міг би отримати увагу тренерського штабу вісімнадцятирічний форвард Емполі із серії Б Богдан Попов. Із п'ятьма голами у дев'яти матчах він йде серед найкращих бомбардирів турніру. Та і це є нормальною практикою – викликати до збірної талановитих гравців, які виділяються, щоб вони відчули довіру і могли звикати до рівня головної команди. А як ви вважаєте, хто з нападників збірної має грати із перших хвилин у поєдинку проти французів? Діліться думками в коментарях. Отже, тринадцятого листопада о двадцять першій сорок п'ять збірна України розпочне поєдинок проти Франції у Парижі на Парк де Пренс. А шістнадцятого листопада прийматиме Ісландію у Варшаві зі стартовим свистком о дев'ятнадцятій нуль нуль. Наразі команда Реброва випереджає ісландців у турнірній таблиці на три очки. У випадку нашої поразки від Франції і перемоги Ісландії над Азербайджаном, вони випередять нас завдяки кращій різниці забитих та пропущених. Тоді в очній зустрічі нам потрібно буде виключно перемагати ісландців. Пишіть у коментарях, яке місце в групі посяде збірна України у відборі до чемпіонату світу, та ставте вподобайку цьому відео, якщо бажаєте їй неодмінно пробитися на Мундіаль дві тисячі двадцять шостого.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.